15 років за ґратами може провести рівнянин за вбивство знайомого. Нагадаємо, 21 лютого цього року він завдав сокирою тяжкі травми 45-річному жителю села Верхівськ, внаслідок яких чоловік загинув. Станом на сьогодні слідчі зібрали усі докази для доведення вини підозрюваного в умисному вбивстві та скерували до суду кримінальне провадження із обвинувальним актом. Свою вину у скоєному 61-річний обвинувачений визнає.
В той день 61-річний житель Рівного приїхав у Верхівськ до знайомої. Втім, за місцем проживання її не було, тому пішов до 45-річного товариша. Разом із ним вони розпивали спиртні напої. Втім, між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник взяв сокиру, якою умисно наніс обухом та лезом не менше шести ударів по голові, шиї та тулубу потерпілого. За результатами проведених експертиз та зібраних у справі доказів, слідчі Рівненського відділення поліції номер 1 закінчили досудове розслідування та за процесуального керівництва окружної прокуратури скерували кримінальне провадження із обвинувальним актом до суду.